Саме о сім сімнадцять ранку по Києву двадцятого квітня відбудеться сонячне затемнення. В Україні та Європі ми його не побачимо. Який ритуал важливо зробити? Вибрати час до та час після. Саме в період затемнення ми переходимо у новий цикл. За час до можна обійти дім, квартиру за часовою стрілкою зі свічею та молитвою, або уявити собі, як ви це робите. А в думках, захищаючи свій дім, Україну та місце, де знаходяться ваші близькі. А далі можна написати або промовити вдячність за те, що у вас є, за те, що ви цінуєте життя. Дякуйте за можливість дихати, говорити, робити щось, допомагати. Я веду щоденник вдячності. Саме в час затемнення е, будьте у стані спокою та довіри Всесвіту. Саме о сім сімнадцять ранку створюйте молитву, потужню, могутню, направляйте свою увагу всередину. У вас в області серця є світло, як сонце від самого Бога. Це світло кохання, миру, здоров'я. І через час навкруги поширюється це світло, яке перетворює темряву на світло, війну на мир, посилає нашим захисникам перемогу. Заливаємо все цим світом всіх тих, хто нам допомагає, хто далеко від нас, хто волонтерить, хто вчить, ті, хто втратив віру. А після цього у нас із вами є найпотужніший час. Що потрібно зробити після затемнення? Саме після затемнення починається новий місячний місяць. Плануємо, мріємо. Задля чого потрібно жити далі?